Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Партія Порошенка говорить, що нам не потрібна гвардія наступу. От тому у нас і АТО О С тривало так довго, бо навіщо кудись наступати на війні, простіше усе красти. Ви знаєте, що є у нас армія наступу зараз проєкт, а виявляється, вона не потрібна. Армія наступу не потрібна, саме про це з трибуни В Р У заявив народний депутат від партії Є С Федина, розповідає політтехнолог Петров у інтерв'ю «Ісландія». Власне, наводимо слова депутатки. Уся країна завішана бігбордами «Гвардія наступу». Дуже красиві назви, дуже гарна мотивація, але, напевно, дуже багато нардепів отримували і у привати публічно запитання, а чому це поліції, по суті, надаються функції, які їй не властиві. Справа в тому, що реформа поліції якраз і полягала в тому, що вона позбавляється своєї військової функції і отримує функцію цивільну. І поліцейські вони більше спрямовані на те, щоб забезпечувати правопорядок усередині країни, а не воювати з зовнішнім ворогом на зовнішньому фронті. З усією повагою до тих поліцейських, які сьогодні боронять українську державу. Але насправді цим законопроєктом сьогодні на них переноситься частина функцій і обов'язки військовослужбовців. Нам потрібні додаткові бійці, це правда, але я вважаю, що це є ненормально формувати нову гвардію наступу серед поліції. Я погоджуюся з Фединою. Поліція не повинна виконувати функції, які не властиві поліції. Вона не повинна захищати країну. Україну не повинні захищати солісти балету. Я не розумію, що вони роблять на війні. Україна не повинна захищати баристи. Що вони роблять на війні? Що роблять на війні менеджери по продажу стоматологічної техніки? А логісти? Хто вам дозволив відправляти логістів? Їм це непритаманно, каже Петров. Порошенко усілякими способами намагається усунути правлячу владу, вдаючися до найгідніших способів, інколи навіть використовуючи полеглих солдатів. Та ж сама Федина дозволяє собі впродовж виступу Зеленського в Раді стояти з портретом загиблого солдата, таким способом очорнювати, так би мовити, усі вище прийняті рішення президента у війні. Ганьба таким діям порохоботів. Чому ж ви, пані Федино, не берете портрети семисот людей, які загинули в Іловайську, тих самих людей, яких ваш святий сивочолий просто спалив у той час, коли домовлявся з Медведчуком за трубу, допомагав сепарам уникнути відповідальності, коли випускав Гіркіна зі Слов'янська і таким чином толерував захоплення цілого Донецька. Якщо ж нема у вас на це гідності, то припиняйте впливати в бруд на владу, яка буквально б'ється зараз ворогом на кожен клаптик нашої землі, а не тисне руку російському диктатору в усіх сенсах, як дехто це робив свого часу, і не виключення, що у якійсь мірі продовжує це робити завуальовано і зараз. І цілком ймовірно, що Порошенко разом зі своїми маріонетками таки працює на Росію. А тому й намагається свідомо розколоти в Україні військове і політичне командування, а саме створити конфлікт між Сирським, Залужним, Зеленським. Головна задача так званих політтехнологів Порошенка – це зробити усе можливе для того, щоб переконати Залужного, що його політмайбутнє, по-перше, можливе, по-друге, воно можливе лише з Порошенком. При будь-якій можливості так звана команда Порошенка накидається на Зеленського, порівнюючи його з їх святим воєначальником, аби той вийшов сухим із води. А тепер дісталося і Залужному, але Петі уже нічого не допоможе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.